14 лютого відкрилась книгарня «Є» в Києві на вокзалі, і так як я вчора була в Києві, гріх було туди не завітати. Ходімо, подивимось. Тут в мене вже розбігаються очі від того, скільки тут книжок. Біля входу нас зустрічають журнальчики. Це топ продажів зараз, але я одразу йду у відділ фентезі, звичайно ж. Думала, він отакий маленький. О, цю я книгу читаю зараз. А відділ фентезі виявився набагато більшим, ніж мені здалося спочатку. Ось ця книга в мене зараз в бажанках. Тут книги англійською, англійською я не читаю, це не для мене, йдемо далі. Роздивляюсь карти і думаю, чи не стати мені тарологом. Прикольненькі шопери. О, гляньте, який гарний Гаррі Поттер. Це могла би бути книга Кідрука, але не сьогодні. Йдемо у відділ манг, бо таке дуже любить мій чоловік, треба щось йому підібрати. О, мені подобається назва. А цю книгу треба подарувати татові, він любить казати, що ми їмо його печінку. Є величезний відділ з дитячими книжками. Відділ з усілякою філософією, для мене тут дуже складне, тому йдемо далі. А хоча ні, котячу філософію можна і пороздивлятися. Є солоденьке, можна перекусити, але я вже поїла в Пузатій хаті, тому оплачую книжечки і можна їхати додому.